Біблія – це одна з найвпливовіших книг в історії людства.
Вона досліджує важливі питання про те, чому ми існуємо.
Вона надихнула багатьох людей на дивовижні речі.
А також багатьох збила з пантелику.
У вас, напевно, є одна десь недалеко.
Отже, насправді, що ж таке Біблія?
Біблія – це добірка книг, які виникли з історії народу стародавнього Ізраїлю. В якомусь сенсі вони були такими самими, як і будь-яка інша стародавня цивілізація, але серед них була довга низка людей, яких називали пророками, й вони розглядали історію Ізраїлю як дещо надзвичайне. Вони ставилися до неї як до центральної частини того, що Бог робить для всього людства. А також ці пророки були літературними геніями.
Дійсно?
А вже ж, вони вміло використовували єврейську мову для написання епічних розповідей та дуже складної та витонченої поезії. Вони були майстрами метафори та оповідання. Вони використовували все це, щоб досліджувати найскладніші питання про життя та смерть, а також про людську боротьбу.
Тобто існує багато різних авторів, які писали цю книгу.
Так, і ці тексти були створені протягом тисячолітнього періоду, який розпочався з народженням народу Ізраїлю в Єгипті та включав їх царство в епоху першого храму. Але з часом вони були завойовані вавилонянами, які відправили їх у вигнання. Потім, у вирішальний момент своєї історії, багато ізраїльтян повернулися на свою землю. Вони побудували другий храм та відновили свою народність. Саме тоді єврейське святе письмо почало набирати ту форму, яка відома нам сьогодні.
Добре, єврейська Біблія. А що в ній?
Ну, на івриті її називають за допомогою абревіатури Танак або Танах, де Т означає Тора або іноді закон. Це збірка з п'яти книг про заснування Ізраїлю. Н означає Невіїм, на івриті це пророки. Цей розділ складається з історичних книг, які розповідають історію Ізраїлю з точки зору пророків. Потім йдуть поетичні книги самих пророків. К або Х означає Кетувім, на івриті це писання. Це різноманітна збірка поетичних книг, книг мудрості та здебільшого оповідань. І єврейський народ вірить, що через всі ці літературні твори Бог говорить зі своїм народом.
Але є й інші єврейські писання, які також були створені під час епохи Другого храму.
А вже ж це дуже різноманітні тексти. Вони також високо цінувалися в єврейських громадах. З давніх часів йдуть суперечки про те, чи можна вважати деякі з них частиною Святого Письма.
Отже, це купа різних творів, які були зібрані протягом тривалого періоду часу. Чому ж їх усіх зібрали разом?
Усі ці тексти разом розповідають епічну історію про те, як Бог працює через цих людей, аби створити порядок та красу з хаосу нашого світу. І все це веде до надії на нового провідника, який прийде і відновить усе творіння. Але Танак закінчується, а цей лідер так і не прийшов.
Виходить, це неймовірно витончений твір, якому бракує розв'язки?
Саме так. Однак за кілька століть з'являється єврейський пророк Ісус із Назарета. Він стверджував, що він продовжував історію єврейської Біблії.
Так, Ісус зробив купу крутих речей, був убитий, але його послідовники стверджували, що він воскрес.
Вони казали, що Ісус – це той довгоочікуваний лідер, який відновить світ. Через це найперші учні або ж апостоли склали твори про його життя і назвали їх «Добра новина» або «Євангелія». Вони склали твір під назвою «Дії» про поширення руху Ісуса за межі Ізраїлю. А також вони розсилали листи до різних спільнот, які були прихильниками Ісуса по всьому стародавньому світу.
І вони вважали ці записи частиною Святого Письма?
Так, апостоли писали їх як доповнення до тієї епічної історії, яка розгорталася в Танаку. І, як і автори єврейської Біблії, вони продовжили геніальне використання літературно-поетичних засобів та стилів. Вони також вірили, що Бог говорив зі своїм народом через ці тексти, так само, як і через Святе Письмо Ізраїлю.
Тобто саме це і є Старий та Новий Завіт. Але як ранні християни сприймали іншу літературу епохи Другого храму?
Різні групи мали різні погляди на деякі з цих книг. Але ми знаємо, що вони читали їх та цінували ці тексти, бо вони передавали їх разом із єврейським Святим Письмом.
Добре, тобто у нас є Танак, єврейське святе письмо, є інші твори епохи Другого храму, а також є писання апостолів про життя Ісуса. І це велика кількість літератури. Але все ж таки, що міститься в моїй Біблії?
Дивись, християнський рух приймав різні форми протягом двох тисяч років. Із самого початку всі християни визнавали Танак та Новий Завіт Святим Письмом. І протягом століть велика частина літератури епохи Другого храму сприймалася як частина біблійної традиції. Католицька церква згодом визнала їх офіційно та назвала деякі книги з цієї збірки вторинно-канонічними книгами. Деякі православні церкви використовували ще більше книг із літератури епохи Другого храму.
А потім, у тисяча п'ятсотих роках під час Реформації, християни-протестанти хотіли повернутися до найдавніших писань пророків та апостолів, тому вони сприймали лише Старий та Новий Завіти.
Добре, гадаю, я зрозумів. Але як збірка книг, яку різноманітні автори писали протягом тисячі років, може розповідати одну єдину історію?
Гарне питання, і саме його ми розглянемо в нашому наступному відео.